Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми робимо тренажер для спини. Все це діло привариться до бруся. У нас є одні маленькі, другі такі повище. І вони стоять без діла, рішили приварити. Тут у нас ролик з двома подшипниками, одіти на валу і приварений до квадрата 30 на 30 мм, по-моєму. Якщо не на 25 на 25, ну, не суть. І трубка така була з-під газової труби, остатки. Зараз все це діло ми приваримо на бруся, тут пропуститься трос, от, в принципі, і все. І зробили ручку. Ручку я пізніше покажу. Все, що лишнє, обріжемо, може, навіть і покрасимо. Так, ну ось, в принципі, і все. Гирька тут у нас не тяжола, 16 кг. Троса ще не роздобули, ну це вірьовка, яка заводить бензопіли, вона теж крепка.
Да.
Ну і, звісно, можна тут під любими наклонами Уще, ширше брати.
Нормально. Баба.
Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.